Я трошки відрізав якраз капельну ленту, продемонстрував. Дивіться, які є основні відмінності. Біла крапельна стрічка, по-перше, вона біла, вона менше нагрівається, вона менше засоряється завдяки тому, що зменшена температура поливу. Тобто, коли ви покладете її літом на сонце, у неї буде температура <clears throat> 23-25 градусів. У чорній такій самій буде температура плюс 70. <laughs> Тому, друзі, дуже обережно. Якісна крапельна лента слугує дуже-дуже класно. Всередині вона чорна, ззовні вона біла. Для чого вона всередині чорна? Ми могли зробити, чесно кажучи, всю білу, і тоді вона би коштувала нам дешевше. Але тоді б, друзі, у вас би всередині заводилася всяка зелень. А ми ж не хочемо, щоб у вас забивалася капельна лента, щоб вона слугувала вам багато-багато років. Ось дивіться просто, як має виглядати якісна первинна крапельна стрічка Атейп. Дивіться, жодного вкраплення. Оце є первинний 100% матеріал. Знаєте, у нас в Україні в основному весь розвод в капельних лентах це два фактори. Перше, це товщина, тобто товщину просто зменшують, пишуть 8 міл, а продають там 6 всередині. Да? А другий фактор — це якість, тобто що всередині. Тобто можна взяти, наприклад, 100% перероблений матеріал, буде лента виглядати ззовні, може навіть так же, якщо біла навіть. Але коли ви дасте тиск, навіть мінімальний, її просто порве. Просто порве, тому що там буде дуже багато маленьких краплень, і її просто порве. А ось тут, коли вона повністю однорідна, з первинного матеріалу, вона буде слугувати вам роками.